Muratyıldırım, Саваш Любов та покарання, Демір Асі Рамазан Рамо Омер Розвідка, який зіграє харизматичного архітектора на ім'я Демір у новому серіалі режисера Реджая Карагоза «Секрет саду», нещодавно переніс невелику операцію на оці. З цієї причини Їлдирим, який був змушений не брати участь у знімальному майданчику протягом тижня, відновить своє здоров'я та незабаром повернеться до робочого процесу. Скоро буде опубліковано довгоочікуваний трейлер і постер серіалу, перші епізоди якого знімали в Марокко та на Кіпрі, а також у Стамбулі. Buçebusekahraman, Ліла Заборонений плід та Пелін Бабій в маєтку нещодавно відвідала 30-ту ювілейну виставку в Парижі, присвячену косметичному бренду, де представляла Туреччину. Відомий турецький актор halukbilginer Агаах особистість у фільмі «Марія». Світова прем'єра фільму відбулась 29 серпня 2024 року в основній конкурсній програмі 81-го Венеційського міжнародного кінофестивалю. Критики назвали «Марію» найособистішою стрічкою в кар'єрі режисера та виокремили визначальну, серцерозривну акторську роботу Анджеліни Джолі, але загалом неоднозначно сприйняли фільм. Стрічка буде випущена в потоковому сервісі Netflix до кінця 2024 року. Сюжет стрічки. Історія останніх днів життя оперної співачки Марії Каллас у Парижі 70-х років ХХ століття. У сюжеті присутні друзі Каллас, її спогади та знаменитий спів, акторський склад та персонажі: Анджеліна Джолі, Марія Каллас, Валерія Голіно, Якінті Джекі Каллас, сестра Марії, halukbilginer, Аристотель Онассіс, П'єр Франческо Фавіно, Ферруччо Меццадрі, Альба Рорвакер, Бруна Луполі, Коді Сміт Макфі, Мандракс, журналіст, Алессандро Брессанелло, Джованні Баттіста Менегіні. tuvanatürkay, Лейла Заборонений плід зіграє американського агента на ім'я Кейт у п'ятому сезоні культового турецького серіалу «Розвідка», за яким уважно стежать завдяки захоплюючому сюжету. keremalışık Айхан Нескінченне кохання та Фіке із одного разу в Чукурова, який завжди привертав увагу своєю елегантністю та харизмою, знявся у рекламі, який привернув увагу до вищої якості Дамата Озеля Дікіма словами «Найкращі слідують за найкращими». Рекламна кампанія, в якій відомий актор грає шеф-кухаря, присвячена мистецькому зв'язку між пошиттям на замовлення та їжею в сучасній атмосфері. Керем Бей пояснив свою співпрацю з Дамет і свій зв'язок із модою такими словами: «Я радий об'єднатися з сильним брендом. Моя пристрасть до моди налічує багато років тому. Іноді мені доводиться вибирати між комфортом і елегантністю. Тоді я намагаюся вибрати комфортну елегантність. Те, як ви одягаєтеся і де ви одягаєтеся, є одним із елементів, які визначають вас. Ви повинні добре вибрати».